У глибинах Всесвіту The Veil Chronicles приховані таємниці, якими керують могутні боги. Вони тягнуть за нитки історії, впливаючи на долі світів і людей. Верховний Бог-Творець мовчазний, всемогутній, але справжні мотиви його залишаються загадкою. Його баланс між світлом і темрявою визначає долю всього, що існує. Та не менш впливова богиня Тіні, покровителька таємниць, змов і темних задумів. Вона маніпулює у тінях, створюючи плани, що можуть зруйнувати або спасти світ. Бог війни, воїн, що підбурює духовну війну. Його прагнення до влади веде до конфліктів, що охоплюють країни й народи, перевіряючи на міцність героїв і ворогів. На противагу йому богиня мудрості, що зі світлом знань і пророкувань намагається зупинити змови і направити долі до справедливості. Проте серед богів є й демонічний лідер, падший бог, що прагне повалити порядок, сіючи хаос і підпорядковуючи собі темні сили. Ці боги зі своїми прихованими цілями ведуть незриму війну, війну, яка вирішить, чи збережеться світ, чи впаде у безодню. Приєднуйтесь до нас, щоб розкрити таємниці, зрозуміти мотивації богів і побачити глибини духовної боротьби The Veil Chronicles.